Всім доброго дня! Тема нашого уроку – які властивості має повітря. Відгадай загадку. Таке велике, що займає увесь світ. Таке маленьке, що в щілину зайде. Що це? Це повітря. Повітря є всюди – на вулиці, у кімнаті, землі та воді. Будь-який вільний простір на планеті Земля заповнений повітрям. Прослухай вірш. Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки побути. Ось ти навколо себе подивись. Все дихає – листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить. Дихає рибка, рак, грайлива річка. Повітря треба кожному, щоб жить. А он несуть вітри хмаринку білу, щоб дощик на поля й ліси пролить. А он у небо пташка полетіла, а без повітря як вона злетить? Гарний вірш. Поміркуйте, чому без повітря неможливо життя на землі? Це наша планета Земля. Навколо неї блакитний обідок. Це товстий шар повітря, а ще його називають атмосфера. Вона захищає нашу планету від згубного космічного випромінювання і зберігає тепло. Завдяки шару повітря наша Земля з космосу видається блакитною красунею. А тепер хвилинка міркування. Чи міркував ти над тим, навіщо космонавту скафандр? Для початку давайте дізнаємося, що таке космос. Це безповітряний простір. Отже, звідси ми можемо дізнатися, що скафандр захищає астронавта не лише від космічного пилу, а й від температур, тиску і випромінювання, до яких людське тіло абсолютно не пристосоване. А також у скафандрі містяться обладунки астронавта, які є джерелом кисню, води та енергії, оскільки в космосі цього немає. Пригадайте властивості повітря. Повітря прозоре та безбарвне. Немає запаху, немає форми та в газоподібному стані. Для того, щоб установити інші властивості повітря, давайте проведемо досліди і доведемо такі твердження. Занурь порожню пляшку у воду. Що ти бачиш?
Вода не заходить у склянку, повітря заважає їй. А тепер обережно нахили склянку, занурену у воду. Що відбулося? Подивіться, будь ласочка, якщо ми пляшечку навіть притиснемо долоньками, то ми побачимо, з порожньої склянки виходить повітря у вигляді бульбашок у нашій водичці. Тепер подивилися наступне. Не одного разу ви, напевно, бачили такі цікавинки для дітей. Кульки, в яких можна кататися на воді. Як ви гадаєте, чому кульки, наповнені повітрям, не тонуть? Тому що повітря легше за воду. І ще один дослід. Занурь у воду пляшку, в якій міститься вода. Зроби висновок. Цей дослід зроби самостійно, поділися результатом. А як ви гадаєте, яке значення для живих організмів має повітря? Повітряний океан дуже важливий для життя, адже повітрям дихають люди, звірі, птахи і рослини. Усе живе на землі. Тому ми повинні дбати про чистоту нашого повітря. Пригадайте, що може забруднювати наше повітря? Заводи, які поблизу нас, вогнище, а також викиди з автомобілів. Для того, щоб зберегти наше повітря, століттям випробуваний метод очищення повітря – це озеленення міст, насадження парків, садів, газонів і квітників. Листя рослин затримує сажу, пил і збагачує атмосферу киснем. Найчастіше у містах висаджують тополю, липу, клен, каштан, бузок, дуб, акацію. Вони добре витримують задимленість, очищують повітря і збагачують його киснем. Досліди, щоб дізнатися, чи забруднюється повітря там, де ти живеш, розташуй в різних місцях ватні диски або можна шматочок вати, змазані олією чи жиром. Через 1-2 дні подивись, в якому вони стані, на якому з них найбільше бруду. Там повітря і буде бруднішим. На сьогодні домашнє завдання сторіночки 46-47 прочитати та переказати. На сьогодні все. Дякую за увагу!